Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 19 червня російські окупанти атакували Україну 21 ударним БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи підрозділів Сил оборони було збито 19 ворожих дронів у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Разом з тим, за добу, що минула, авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 4 пункти управління, командно-спостережний пункт, 6 засобів ППО та артилерійську систему. Російські окупанти планують перекинути в район Вовчанська, що на Харківщині, підрозділи морської піхоти Тихоокеанського флоту. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, РФ також може відправити на Харківщину підрозділи 25-ї окремої мотострілецької бригади 6-ї армії.
Тобто це говорить про те, що чималі втрати ворог там поніс і немалі за місяць, ну майже вже скоро буде півтора, як ворог розпочав там активні бойові дії, там його кількісно було знищено понад 4 тисячі осіб, знищено і поранено. Тобто це говорить про те, що ворог там поповнює свої, звісно ж, запаси своїх військовослужбовців тими угрупуваннями, які біля наших кордонів належать, а також тими військовими угрупуваннями, які знаходяться на території Російської Федерації.
На інших напрямках ситуація наступна.
На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 21 атаку противника в районах Нового, Григорівки та Іванівського Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили 39 атак в районах населених пунктів Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Євгенівка, Калинове, Новопокровське, Олександропіль Донецької області.
Загальні втрати російських загарбників минулої доби склали 1130 окупантів, знищено 10 танків, 12 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця закликав усіх, хто ще це не зробив, долучитися до комюніке саміту миру. Про це він заявив на засіданні Ради безпеки ООН. Саміт дав змогу кожному з учасників продемонструвати глобальне лідерство. По суті, ця подія є першим кроком на шляху до всеосяжного, справедливого і міцного миру, заснованого на статуті ООН і ключових принципах міжнародного права, підкреслив постпред України. Він порівняв нинішню ситуацію з подіями часів 30-х-40-х років минулого століття. Тоді, нагадав Сергій Кислиця, союзники, засвоївши гіркий урок, що умиротворення і територіальні жертви не зупинять кровопролиття, зібралися на першу міжсоюзницьку конференцію в Лондоні в червні 1941 року. Потім були конференції високого рівня, зокрема в Тегерані та Ялті. За ці роки були досягнуті не тільки перемоги на полі бою, але й проведена значна робота за столом переговорів. І якби ця робота не була зроблена, не було б ні ООН, ні статуту ООН, ні цієї Ради безпеки, сказав постпред.
Тим часом Україна готується вже до другого саміту миру. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. За його словами, на ньому будуть розглядатися всі 10 пунктів формули миру.
Вони до цього будуть проговорені на рівні експертів, міністрів, радників з нацбезпеки. Ще раз кажу, підготовлені відповідні дорожні карти. І вже на другому саміті всі вони будуть обговорити, всі перші 9 пунктів, а також пункт 10. Нагадаю, що пункт 10 – це, власне, фіксація, да, фіксація результатів української перемоги, фіксація миру. І цей пункт може з'явитися тоді, коли предметно пройшлися по першим 9 пунктам. Тому робота то, власне, над цими пунктами не припинялася.
Відомо, що другий саміт миру пройде не в Європі. Наймовірнішим місцем проведення є Саудівська Аравія. Про це в інтерв'ю радіо СРФ заявив глава департаменту міжнародної безпеки Міністерства закордонних справ Швейцарії Габріель Люхінгер. Це точно не відбудеться ні в Європі, ні на Заході. Ми обговорювали це із зацікавленими країнами в Бюргенштоку. Тепер їм вирішувати. У найближчі кілька тижнів, думаю, щось зрушиться, заявив він. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Вашингтон робитиме усе можливе, аби припинити постачання зброї з Ірану та Північної Кореї до Росії. Про це він сказав під час спільного брифінгу із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Коментуючи візит самопроголошеного президента РФ Володимира Путіна до Північної Кореї, держсекретар США заявив, що Росія у відчаї намагається розвивати та зміцнювати відносини з країнами, які можуть надати їй те, що їй потрібно для продовження війни проти України. Як відомо, раніше Пхеньян надавав РФ підтримку, відсилаючи туди артилерійські снаряди та ракети. Окрім цього, держсекретар США наголосив на тому, що глибоке занепокоєння викликає Китай, який підтримує російський військово-промисловий комплекс. Найшвидший спосіб закінчити війну – це позбавити Путіна думки про те, що він може пережити Україну і пережити всіх її прихильників. Тож, якщо Китай, який заявляє про свою зацікавленість у припиненні війни, якщо він справді має це на увазі, він припинить підживлювати військову машину, ми продовжимо робити все можливе, щоб припинити підтримку, яку надають такі країни, як Іран і Північна Корея, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Командувач Північним військовим округом армії оборони Ізраїлю генерал Орі Гордін та начальник оперативного управління Генштабу Одед Басюк затвердили плани наступу ізраїльської армії на території Лівану, повідомляє видання Times of Israel. Командування також ухвалило рішення про прискорення проведення військ у бойову готовність на цьому напрямку. Таким чином, армія оборони Ізраїлю відреагувала на напади радикального угруповання Хезболла і союзних їй палестинських воєнізованих загонів у північних районах Ізраїлю. Тель-Авів раніше попереджав, що не може терпіти присутність Хезболи біля своїх кордонів з огляду на жорсткі атаки насильства 7 жовтня 2023 року. Ізраїльська влада виступила із застереженням, що в разі невдачі дипломатичних зусиль щодо припинення збройного протистояння, армія оборони Ізраїлю розпочне військову операцію, щоб відтіснити Хезболу.
Міністерство ветеранів України запустило електронну карту послуг в громадах. Вона вже є на платформі «Е-ветеран». Використовуючи цю карту, ветерани та ветеранки, їхні родини, сім'ї загиблих захисників і захисниць можуть знайти послуги, що пропонує для них держава, а також недержавні і міжнародні організації. Електронна карта – це, по суті, агрегатор даних, якого бракувало ветеранській спільноті. Тепер усе, що потрібно ветеранам і ветеранкам, можна швидко знайти через свій смартфон або комп'ютер, зазначивши лише область або свою територіальну громаду. Е-карта – це, в першу чергу, інструмент інформування про можливості розвитку і допомоги для ветеранів і ветеранок у їхніх громадах. У той же час це єдине місце, де інформація подана простою мовою про те, що можна отримати просто тут і зараз, заявив ВО міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. На порталі представлені різні послуги – від психологічної підтримки та медичних програм до всього спектру послуг, необхідних для розвитку ветеранських об'єднань та підприємницьких ініціатив. Наразі на порталі визначено 7542 послуги. Портал містить інформацію для спрощення процесу за принципом «знайшов, прийшов, отримав». Алгоритм роботи з електронною картою досить простий. Користувач заходить на сайт, відфільтровує область, громаду, тип послуги, читає назву та опис опції, що надаються у межах послуги, бачить адресу, приходить, подає заяву на послугу або відразу її отримує. Посилання на ресурс можна знайти на сайті Міністерства ветеранів України. У ніч проти 20 червня російська окупаційна армія запустила по території України 36 повітряних цілей. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, ворог застосував 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, 3 балістичні ракети «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. У результаті протиповітряного бою збито 32 повітряні цілі, зокрема 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, керована авіаційна ракета Х-59 та всі 27 безпілотників. Як і під час попередніх повітряних атак окупантів, головною ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Як повідомили в Укренерго, унаслідок атаки є пошкодження обладнання у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. У зв'язку з цим по всій країні з 11:00 були збільшені обсяги обмеження електроенергії і у низці областей за графіками почали вимикати не одну, а одразу дві черги. Головна причина застосування заходів обмеження – наслідки вже 7 ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до початку цих атак.
Для подолання дефіциту в енергосистемі залучаються імпорт та аварійна допомога з країн Європи. Але через масштабність пошкоджень цих заходів не вистачає для підтримки балансу в енергосистемі. Тому диспетчерський центр «Укренерго» вимушений застосовувати заходи обмеження споживання і для промислових, і для побутових споживачів. Йдеться в заяві «Укренерго». Водночас там наголосили, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватися не буде. Протягом доби на фронті зафіксовано 158 бойових зіткнень. За цей період авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 12 районів зосередження особового складу, 4 артилерійські засоби, 3 засоби ППО, станцію РЕБ, радіолокаційну станцію та ще один важливий об'єкт противника. 20 червня ворог активізувався на Торецькому напрямку, де намагався витіснити наших захисників з позицій поблизу Шумів та Нью-Йорка. На Краматорському напрямку від початку доби відбулося 6 боєзіткнень, 3 атаки поблизу Іванівського і Андріївки відбито. Російський агресор успіху не має. Минулої ж доби найбільш активним напрямком був Покровський.
На Покровському напрямку нашими захисниками відбито 50 атак в районах населених пунктів Новоолександрівка, Сокіл, Євгенівка, Карлівка, Калинове, Новопокровське Донецької області, де ворог намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі населених пунктів Невельське, Красногорівка та Парасковіївка, де ворог 11 разів намагався прорвати оборону наших військ.
У підсумку минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1170 осіб. Також ворог втратив 3 танки, 18 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем. Білий дім офіційно підтвердив дозвіл застосовувати американську зброю по території Росії. Відповідну заяву зробив старший директор із питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. Ми досить чітко заявили, що цей дозвіл щодо застосування американської зброї дозволяє українцям вести вогонь у відповідь по російських позиціях прямо через кордон у Харківській, а також у Сумській областях, цитує його Укрінформ. За словами представника Ради нацбезпеки Білого дому, таким чином Росія буде позбавлена можливості прихистити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України. Нагадаємо, що першою країною, яка дозволила Україні бити своєю зброєю по території РФ, стала Велика Британія. Україна має на це право. Так само, як Росія завдає удару по території України, ви можете зрозуміти, чому Україна відчуває необхідність переконатися, що вона захищає себе. Йшлося в заяві очільника МЗС Великої Британії Девіда Кемерона від 2 травня.
Диктаторські режими Північної Кореї та Росії уклали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Його текст опублікувало Центральне інформаційне агентство Кореї. Документ, зокрема, передбачає негайне надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з країн. Також у разі загрози агресії країни узгодять заходи координації позицій, забезпечать співпрацю в усуненні загрози. Крім того, Москва та Пхеньян зобов'язуються не вступати з третіми країнами до угод, які можуть загрожувати суверенітету та безпеці двох країн. Договір був підписаний під час візиту на запрошення лідера Північної Кореї Кім Чен Іна, самопроголошеного президента РФ Володимира Путіна. Під час зустрічі Кім Чен Ин висловив безумовну підтримку Росії, в тому числі повну підтримку і твердий союз у війні проти України, пише Reuters. Північнокорейський диктатор також додав, що відносини між Північною Кореєю і Росією вступають у період нового високого процвітання. На цю зустріч відреагували в США. Білий дім впевнений, що Росія намагається зібрати коаліцію з іншими країнами, зокрема з КНДР, Іраном, Сирією і певною мірою Китаєм, який хоч і не надає Росії зброї, але надсилає багато продукції подвійного призначення для виробництва систем озброєння. Це в широкому сенсі коаліція, яку збирає Росія, але порівняйте її з коаліцією з 50 країн у контактній групі з питань оборони України, а потім із приблизно 100 країнами, які підтримали принципи статуту ООН у Швейцарії, і ви побачите явний контраст, заявив представник Білого дому. Для надання підтримки військовим та їхнім сім'ям Міністерство оборони України запустило в Телеграмі чат-бот «Армія Плюс». Для того, щоб отримати необхідну інформацію або консультацію, достатньо перейти за посиланням та обрати необхідний статус, після чого з'явиться перелік відповідних категорій запитань. Зокрема, для військових доступні консультації з питань пільг, грошового та речового забезпечення, проходження служби, статусу УБД, проходження ВЛК, лікування, реабілітації та протезування, житлових питань, відновлення документів. Чат-ботом також можуть скористатися і цивільні особи, які можуть отримати інформацію стосовно, зокрема, військового обліку та рекрутингу. Наступним етапом має стати запуск Міністерством оборони одноіменного мобільного застосунку для військовослужбовців. «Армія Плюс» – це застосунок для військовослужбовців. Перші дві найголовніші функції, які ми будемо робити доступними – військовий ID, фактично посвідчення військовослужбовця. Друга, дуже важлива функція – це електронні рапорти. Раніше заявляла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Очікується, що застосунок почне працювати в липні цього року. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.